Згадав, що цей пластик PETG сильно поглинає вологу з повітря. Тобто, якщо ви його розпакували і не будете користуватись, краще його закривати. На одному із роликів показував, як можна тимчасово зберігати. Я так зберігав. Спочатку по строкам вже не пам'ятаю, може, десь біля 2 місяців, бо можливості не було використовувати пластик. Після того я його вже не влажував, а знаходився в сушарці, і можу сказати, що дуже швидко поглинає повітря, десь через півгодини вже починає поглинати. І якщо він в сушарці не буде знаходитись, то вологість його стане приблизно як вологість повітря. Тобто, изначально, наприклад, якщо в нього вологість составляє 50%, а у повітря 60%, чим дольше він буде лежати, він набере і зрівняється, вологість повітря буде опять 60%. Це доволі високий показник. Можу сказати, що у мене доходило, я перевіряв, показник був 56%. Використовував оцей гігрометр з зовнішнім датчиком. Наскільки він точний, не можу сказати. На температуру, якщо порівнював з своїм електронним приладом, який вимірює температуру, той показує на 2 градуси точніше, тобто йому можна вірити, він набагато дорожчий, ніж цей гігрометр. Єдине, що він вологість не показує, нема. Цей показує вологість і нема на чому перевірити, наскільки вона точна. Тобто ложив цей гігрометр. Зараз катушку я витягнув, відкривав цю верхню частину сушарки. Катушка тут уже знаходилась, і зверху ложив і закривав верхню частину сушарки, щоб можна було через полупрозорий корпус, точніше кришку, подивитись на гігрометр, щоб орієнтувати, скільки вологість. Бачите, змінюється вологість.